Урок математики. Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. Завдання п'яте, сторінка шістдесят шість. Розв'яжи задачу. Це ваше домашнє завдання. Давайте з вами коротко по ньому пройдемось. У трьох будинках дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто квартир. У першому і другому будинках разом шістсот вісімдесят квартир, а в другому і третьому шістсот сорок. Скільки квартир у кожному будинку? Можна зробити ось такий короткий запис. Питання, скільки квартир у кожному будинку? Тобто в нас всього три квартири. Позначимо першу квартиру через римським. Ми можемо поставити, що невідомо. Другу квартиру також можемо поставити, що невідомо. І в третій квартирі можемо сказати, що нам також невідомо. Але сказано, що у першому і другому будинках разом шістсот вісімдесят квартир. Цей короткий запис трошки простіший від того, що ми з вами вчора вивчали. Можливо, комусь так буде легше. А в другому і третьому шістсот сорок. І ми собі отак коротенько позначаємо, що другий і третій разом шістсот сорок. Тобто нам одразу видно, що у нас невідомо. Так, і ще сказано, що у трьох будинках дев'ятсот дев'яносто квартир. І я пропоную зробити ось таку фігурну дужку отут, щоб ви не плутались. Відповідно, в нас іде розв'язання. Так? Я зараз записувати не буду, це те, що ви повинні записати самостійно, але ось вам є такий короткий запис. І ви бачите зразу, що у вас треба знайти і що ми з вами можемо знайти першим. Ви бачите, ось, дивіться, є сума цих двох чисел, сума цих двох чисел, є їхня спільна сума. Що будемо робити? Яка дія буде першою? Тисніть на паузу та подумайте, дітки. У вас є сума всіх трьох чисел і сума двох чисел із трьох. Якщо ми від спільної суми віднімемо суму оцих двох, ми отримаємо значення цього числа. Так, перша дія. Тоді ми будемо знати значення третього числа. Далі ми можемо з вами Від спільної суми відняти суму ось цих двох чисел. Таким чином ми дізнаємось ось це число. Для зручності можна взяти олівець і собі швиденько записати, скільки буде ось це число і скільки буде ось це число. Ви це все запишете ще й в діях. Ось у вас два числа, перше і третє вже знайомі. Треба знайти друге. І ви подивились, як знайти друге. Дуже легко. У вас перше число буде відоме і відома сума, а друге невідоме. А як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок, і буде друге число. Ось такий ще один короткий запис ми з вами сьогодні розглянули, і розв'язання залишається, в принципі, те саме. Тобто завдання ваше домашнє – вирішити цю задачу. Також завдання шосте. Знайди значення сум і різниць письмово. Письмово це як? Це приклади у стовпчик. Будьте уважні, дітки. І також сьома задача. Вона тільки здається складною, її потрібно розв'язати. Пес Тузик на дванадцять кілограмів важчий за кота Барсика, а Барсик учетверо легший від Тузика. Скільки важить кіт Барсик? Дітки, ця задача із зірочкою. Для кого вона виявиться дуже важка, може її не вирішувати. Завдання зрозуміле? Дякую за увагу!